Вітаю! Укрзалізниця продовжує виконувати капітальний ремонт та модернізацію рухомого складу на приміських маршрутах і Київ Сіті Експрес. В Києві вже курсує велика кількість електричок по Київському кільцю та Київській області, поєднуючи Київ з агломерацією і утворюючи зручний хаб для жителів міст навколо столиці, поєднуючи їх із Києвом. Тепер же Укрзалізниця відзвітувала про запуск оновленої електрички ЕР2 для Львова і Львівської області. Це вже 29-й інклюзивний електропоїзд і 19-й зроблений під час повномасштабного вторгнення. Електропоїзд ЕР2, як і всі моделі до нього, має зручні великі вбиральні, пристосовані для використання людей з інвалідністю, пандуси, таблички, продубльовані шрифтом Брайля, спивувальні столики, місця для перевезення велосипедів, зручні сидіння для пасажирів, оновлену систему освітлення, інформування та пожежогасіння. Цей поїзд вже незабаром стане на маршруті номер 829 з сполученням Ужгород-Львів. Він відправлятиметься з Ужгорода о 6:25 і прибуватиме до Львова о 12:10. У зворотньому напрямку із Львова поїзд відправлятиметься о 16:35 і прибуватиме до Ужгорода о 22:25. Поїзд проходитиме через станції Батьово, Мукачево, Карпати, Свалява, Воловець, Опорець, Лавочне, Славське, Тухля, Сколе, Стрий та Миколаїв-Дністровський. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд.